По-справжньому оголошує про визначне партнерство з Cu Anschutz та Uchealth. Революція охорони здоров'я, як AI та інтеграція даних змінюють гру. Охорона охорони здоров'я завжди була сферою, де інновації повільно приїжджають, де ручні процеси та застарілі системи часто перешкоджали прогресу. Але часи змінюються. Ми перебуваємо на межі революції, керованої штучним інтелектом, AI та, не менш важливою, інтеграцією даних. Партнерство між по-справжньому Cu Anschutz та Uchealth є головним прикладом цієї трансформації, що демонструє, як спільні зусилля можуть створити екосистему, яка може кардинально змінити спосіб підходу до досліджень, розробки наркотиків та клінічної практики. Як хтось, хто працював у цифровій охороні здоров'я вже більше 10 років, я бачив багато спроб інновацій. Часто ці ініціативи провалюються через технічні труднощі, організаційні бар'єри або просто відсутність чіткого бачення. Але те, що я бачу зараз, інакше. Йдеться не лише про впровадження індивідуальних інструментів AI, а про створення всебічної інфраструктури, яка дозволяє дослідникам працювати з величезними обсягами даних, витягуючи з них цінну інформацію. Проблема розрізнених даних. Ключова проблема, яку намагається вирішити, це силоси даних у галузі охорони здоров'я. Ми живемо в епоху, коли про пацієнтів генерується величезна кількість інформації, результати тестів, дані носячих пристроїв, результати медичних зображень, історія хвороби. Однак ця інформація часто зберігається в ізольованих системах, несумісних один з одним. Уявіть, що намагаєтесь зібрати головоломку, де всі шматки розкидані в різних коробках, і у вас немає інструкцій. Саме з цим стикаються дослідники щодня. Несумісні формати даних, відсутність стандартів обміну інформацією та організаційні бар'єри заважають дослідникам отримати повну картину стану пацієнта. Це ускладнює визначення закономірностей, розробки персоналізованих методів лікування та проведення клінічних випробувань. У кращому випадку це призводить до неефективності, у гіршому випадку – пропущені можливості покращити здоров'я людей. Справжній Workbench – ключ до рішення. Справжній Workbench – флагманський продукт по-справжньому, тут відіграє центральну роль. Це безпечне дослідницьке середовище, яке дозволяє дослідникам працювати з мультимодальними біомедичними даними. Важливо зазначити, що Workbench не просто зберігає дані, він надає інструменти для аналізу та інтеграції його. Це дозволяє дослідникам використовувати різні рівні обчислювальної аналітики, структуру наборів даних та розкривати інформацію, яка в іншому випадку залишатиметься прихованою.
Я вважаю, що ключовою перевагою Workbench є його здатність забезпечувати сумісність даних. В епоху, коли сумісність є однією з найбільших проблем у галузі охорони здоров'я, платформа Digital пропонує рішення, яке дозволяє дослідникам працювати з даними з різних джерел. Це відкриває двері для нових можливостей у дослідженні та розробці наркотиків. Більше, ніж просто AI, важливість культури даних. Звичайно, AI та машинне навчання відіграють важливу роль у цій трансформації. Однак, як доктор Еріх Хуанг, заступник головного клінічного директора в «Справжній», зазначає, сумісність набору даних є однією з найбільших проблем у галузі охорони здоров'я. AI – це інструмент, але його ефективність залежить від якості даних, з якими вона працює. Я повністю згоден з доктором Хуангом. Створення потужної інфраструктури – це не лише питання технології, а й питання культури обробки даних. Відомий своєю культурою та ресурсами даних, Cu Anschutz та Uchealth є ідеальними партнерами для цього часу. Реальні результати, точність та швидкість. Партнерство вже демонструє вражаючі результати. За даними компанії, точність аналізу даних збільшується на 95%, а швидкість пошуку інформації збільшується на 30 разів порівняно з ручними методами. Ці числа говорять самі за собою: інтеграція даних та AI можуть кардинально змінювати ефективність досліджень та розробок. Що це означає для майбутнього охорони здоров'я? Я вважаю, що це партнерство – це лише початок великої трансформації. В майбутньому ми побачимо більш точні та персоналізовані методи лікування. Завдяки інтеграції даних та ШАІ лікарі зможуть приймати більш обґрунтовані рішення щодо лікування на основі окремих характеристик пацієнта. Прискорення розвитку наркотиків. AI допоможе визначити нові цілі наркотиків, оптимізувати клінічні випробування та пришвидшити нові препарати на ринку. Поліпшення клінічної практики. AI допоможе лікарям діагностувати захворювання на ранніх стадіях, прогнозувати ризик розвитку захворювань та приймати більш ефективні рішення щодо лікування. Більш ефективні клінічні випробування. AI допоможе оптимізувати проекти клінічних випробувань, визначити пацієнтів, які мають право на участь, та прогнозувати результати. Нові моделі медичної допомоги, інтеграція даних та ШАІ дозволить створити нові моделі догляду на основі профілактики, персоналізації та віддаленого моніторингу. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, партнерство також стикається з проблемами.
Безпека даних та конфіденційність, захист даних пацієнтів є пріоритетом. Необхідно забезпечити суворий контроль над доступом до даних та дотриманням усіх застосовних регуляторних вимог. Інтеграція з існуючими системами: необхідно забезпечити сумісність нової інфраструктури з існуючими медичними інформаційними системами. Навчання та перекваліфікація персоналу: необхідно навчити медичних працівників у нових технологіях та навчити їх ефективно використовувати інструменти AI. Етичні питання. Етичні питання, пов'язані з використанням ШАІ в охороні здоров'я, такі як алгоритмічні упередження та відповідальність за прийняті рішення, необхідні. Висновок. Партнерство між по-справжньому Cu Anschutz та Uchealth – це важлива подія в історії охорони здоров'я. Він демонструє, що інтеграція даних та ШАІ можуть кардинально змінювати спосіб підходу до досліджень, розробки наркотиків та клінічної практики. Це партнерство – це не просто технологічна ініціатива, а культурна трансформація, яка вимагає зрушення в мисленні та повторна оцінка традиційних підходів до надання медичної допомоги. Я впевнений, що ми побачимо ще багато подібних партнерств у найближчі роки, щоб допомогти створити більш ефективну, персоналізовану та орієнтовану на пацієнтів систему охорони здоров'я. Як експерт з цифрових технологій охорони здоров'я, я бачу це партнерство як не лише технологічна інновація, але й зміна парадигми. Ми переходимо від реактивного підходу до охорони здоров'я на основі управління захворюваннями до проактивного підходу, заснованого на профілактиці та персоналізації. Ключове повідомлення: інтеграція даних та ШАІ – це не просто інструменти, а основа для створення більш ефективної та орієнтованої на пацієнта системи охорони здоров'я. Я з нетерпінням чекаю, що ця трансформація продовжиться, і сподіваюся, що це принесе користь усім, хто потребує медичної допомоги.